Всіх вітаю на нашому каналі! Хо! Сьогодні опять новий день, робота. Я трошки камеру в бік змістив. Вона в мене тут тепер буде трошки в боці, щоб було вам краще чути. Тому що, ну, в принципі, багато хто мені робить зауваження. Ну, не багато хто, але, в принципі, роблять зауваження, що мало звуку. Е, ні, слабо чути. Тому буду кричати ближче. Мікрофони я купляв, успішно мені воно не підійшли, не працюють, треба купляти спеціалізовані. Ну, поки що в мене на це лишніх грошей немає, тому, на жаль, вибачайте. Так, будемо тормозити, що то вони там приторможують. Що то вони там приторможують? Вот, сьогодні що я хочу розказати, взагалі вам поговорити з вами. Е, вам такі веселі історії на рахунок обслуження на сервісах автомобіля в Канаді. Можливо, хтось, <laughs> як то вам сказати, е, ну, повинен чітко розуміти, що це Канада так само країна, де працюють звичайні люди, такі як ми з вами, які так само не завжди правильно, коректно можуть обслуговувати ваш автомобіль. Майте це на увазі, тому що не попадайте в просак, не треба довіряти, не треба думати, що якщо ви приїхали в країну, де якби вроді би там все там цивілізовано, все повинно бути так, знаєте, на вищому рівні, а виходить не так. Чому, я вам скажу? Тому що, запам'ятайте, тут так само є недопрацювання, є кидалово, все то самісіньке. Майте на увазі, віддаючи машину. Ну, тобто, начну з того, що якщо вам, ви знайдете хороший автосервіс, який вас буде гарно обслуговувати, повірте, ви будете дуже щасливою людиною. То я вам точно говорю. Тому що в основній масі на десять сервісів, напевно, один буде більш-менш, другий буде так, а останні все будуть взагалі відстійні, тому що мало того, що там нормально не зроблять, так плюс ще до того вам там, ну, на гроші вас обдуруть по повній програмі, як липку. Тому майте це на увазі. З ремонтом машин можу вам сказати одне. Якщо у вас, ну, ви маєте хист до машини, можете щось зробити сам, все-таки я вам рекомендую міняти самому. Це вам буде, збереже вам, по-перше, нерви, по-друге, збереже вам фінанси. Чому я так говорю? Тому що я бачу і зі свого досвіду, і з досвіду людей, другі, які стикалися з різними проблемами, власне, на сервісі, власне, з заміною, власне, з чимось проходженням там якихось Техоглядів чи ще щось, виникали проблеми. Просто з людей хотіли здерти гроші, і чим більше, тим краще. Е, так само, запам'ятайте, в, в, Канаді, в Канаді на сервісах е, е, працюють погодинно. От в них є там певна година, тобто на заміну якоїсь деталі в них там розписано, скільки вони повинні потратити часу. Якщо ви думаєте, що хтось буде вам набагато... Так, вчасно я звідси смотався. Е, якщо ви думаєте, що хтось набагато буде... Бачите, вони от зараз вони там на з'їзд ідуть на це і всі. Е, так от, якщо ви думаєте, що хтось е, буде скоріше вам щось робити, чим йому то по часу треба, ні. Тому що в них є свій час розписаний, скільки в них заміна тої деталі має бути, і вони будуть собі не спіша, ковиряючись в носі, робити. І навіть більше вам скажу, якщо в вашу, в вашій ситуації у вас, наприклад, появиться ну, потребність, там, ви міняєте якусь е, запчастину, і там біля тої запчастини якась є проблема. Вам ніхто слова не скаже, що у вас там є проблема. Вони її просто закриють очі, хоча, ну, скажімо так, простий приклад. Він вам робить в машині, ремонтує щось там під низом і дивиться, що у вас порваний пильник. Якщо ви думаєте, що вам прийдуть і скажуть, вам треба замінити пильник, скоріше, скоріше, ні, вам ніхто нічого не скаже. Вам просто тупо поміняють цю деталь і скажуть аревідерчі, розумієте? А ще можуть там просрати якийсь корок чи ще щось, тобто це все нормальні речі. Е, тобто, я за то говорю, ви коли віддаєте свою машину на ремонт, ви повинні над їхніми душами плюс-мінус стояти, розумієте? Я не говорю, що ви там повинні, але повинні контролювати ту ситуацію. Не лишайте машини з такого варіанту, що на, типа, ну, тобто ми ж цивілізована країна, е, от вам ключики, ви мені там задзвоните, вони взагалі можуть вам проігнорувати, ваша машина може простояти, вам можуть нічого не зробити, і ви будете е, улибатися, прийдете, машина не зроблена, і будете дуже-дуже щасливі. Тому я ще раз говорю, віддаючи машину, саме кращий варіант — це завжди бути неподалік і контролювати ситуацію. Не, ну, не довіряйте, не будьте такими довірчивими, що вроді там, е, якщо ви думаєте, що тут не обманюють, так само обманюють. По повній програмі. Я ще раз говорю, по повній програмі обманюють. Е, так само на різних таких, знаєте, е, ну, стараються вам нав'язати якісь там запчастини чи ще щось. От, знаєте, є така тут функція при купівлі, от ви можете там купляти машину там в, десь в салоні чи ще щось, ну неважно, в дилера якогось. І він вам може сказати, що в них є там така функція обробка там від, від, щоб машина не ржавіла, тобто Там вона коштує, повірте, щось чотири чи біля п'яти тисяч доларів, там якась ультразвуком, чуть ли не сам кит припливає і своїм сонаром там обробляє цю машину. Ну, жарт, само собою. Але, тим не менше, от вони таке нав'язують. Не беріть, не підписуйтеся під різні їхні, е, е, то, що вони якісь там гарантії дають, це все дурниці, розумієте? Переважно, поки у вас щось вийде з ладу, чи або щось друге, то ваша ця гарантія, вона не буде, ну, тобто це витрачені кошти. Не, вони, ну це опять же, це моя точка зору. Тобто оце все, що ви, типа, заплатіть в рік ще там, нам ще там сто-двісті доларів, от у вас буде гарантія, не беріть, це є кидалово, саме натуральне. Я вам так рекомендую. Наступне. Е, на сервісах. Коли ви їздите на сервіс, завжди звертайте увагу, ну тобто, перед тим, як вам будуть робити машину, ви конкретно питайтеся, скільки вони будуть коштувати вам ремонт машини зайде. Він вам повинен порахувати. Не може, плюс-мінус, це може бути розбіжність там п'ятдесят доларів, і то, то вже багато. А що там говорити про сто-двісті? Тобто все, що більше, ви не погоджуєтеся, тому що коли вам починають розказувати, ну, десь там получиться стільки-то, стільки-то, може трошки більше, трошки менше. Розумієте? Коли він говорить вам, не показує конкретної суми, є варіант, що просто вас можуть просто надути. Це дуже такий великий варіант. І особливо, коли ви перед техоглядами машини, коли ви получаєте, старайтеся свою машину самі привести в більш-менш такий життєвий цей. Тобто, якщо ви можете поміняти ті е, тормозні колодки собі сам, замінити масло, подивитися, все, що ви можете самі собі зробити, ви, ви його зробіть, тому що це є важливо. Це, опять же ж, є ваші гроші, розумієте? Це дійсно важливо, я, я вам це дуже-дуже раджу. Тому що, щоб потім не, ну, тобто не виглядати, знаєте, з квадратними очима, а як так сталося, що отак сталося. Що з сервісами тут так само, як і всюди. Ой, вони теж страшні люди на тих сервісах працюють. Теж такі спеціалісти, що деколи подивишся, це, в принципі, то саме. Знаєте, ну, <laughs> ми ж розуміємо, що є речі, які нам, ну, тяжко, наприклад, замінити, коли в тебе немає там підйомника, це є досить проблематично. Машину тут нема такого, ну, я особисто не зустрічав, знаєте, оце, е, коли є ями такі, і ти там собі там можеш приїхати, якби безкоштовні, де ти можеш там знизу до машини залізти і щось там зробити. Або другий варіант — купляти самому собі підйомник. Ну, що теж не варіант, правильно? Для одної машини, скільки ви там машину будете обслуговувати? Ну, тому така ситуація. Але мати хороший сервіс, це, повірте, це Ой, як то сказати, е, дорогого варте. Надзвичайно. Е, то я точно знаю. Я вже їздив по сервісах і з легковою машиною, і з вантажівкою. Я всюди бачив, як їх роблять. В принципі, якщо ти пальцем не тикаєш, що тобі зробити треба, тобі це робити не будуть. Що в легковій, що в вантажівці, без різниці. Тобто ти повинен приходити і монотонно. Я, колись в мене такий був випадок, коли я ще працював в лісі, в машині полетіла була коробка передач. Ну і приїхали коробку передач міняти. Та машина простояла там, не знаю, ну, неділі дві міняли. Ви розумієте, наскільки це було мені здивовання, коли я приїхав, сів в машину, ми приїхали забирати цю вантажівку, і там передачі були не відрегульовані. Вони просто не включалися нормально. Ну, не то, що їх там треба було заганяти там з такої дурі. І це, от, от вам просто живий приклад. А ця заміна, вона коштувала великих грошей, і там це все було в тисячі-тисячі доларів. Тому, тому ви повинні самі це контролювати. Тобто ви повинні розуміти добре, не треба, ну, тобто, знаєте, є дуже хороше, що довіряй, але перевіряй. Я вам ще раз говорю, перевіряйте, що вам роблять, дивіться, що вам роблять. Не лишайтесь на самотьок, не треба. В Канаді немає такого, що ви машину віддали і вам її там будуть ковиряти вісім днів. Ні, вони там, в них погодинна <coughs> робота. Ви віддали, машину вам повинні віддати. Старайтеся так само нагружати, не старайте, не давайте оцього спуску, розумієте, що типу, ой, добре, добре, ми подивимося, і вони там дивляться один, другий день, та машина не робиться. Тобто, от власне, не давайте спуску, ви повинні, знаєте, прийти, взяти, ну, прям як в Україні, розумієте, от ви знаєте, як на сервісах, от поводьте себе так само, як в Україні, не поводьте себе. До речі, багато що в Україні люди бояться зробити, навіть чим, чим тут. Тобто, не, ну, так пофігістично не будуть відноситися. В Україні люди розуміють, що якщо ти щось будеш робити неправильно, тебе так за гланди візьмуть і почнуть тебе за це знишати, що ти просто будеш в шоці. А тут вони ні, тут у них на розслабончику вони такі, ну, типа, мол, ой, не зробили, ба-ба-ба, боже, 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 розумієте? Тому я вам рекомендую вести себе прямо, як ви ведете себе в Україні. Тобто, ви приходите ізначально, вже розумієте, що може ситуація бути плачевною. Це є дуже правильна така тактично ситуація, якщо ви не хочете, щоб з вас зробили дурного. І повірте, напевно, чим більше місто, тим більше будуть вас старатися зробити дурненьким. Або дурненькою. Тому завжди майте це на увазі. Не губіть свої, е, ну, як я вже казав, запам'ятайте, ви на ворожій території, ви не вдома. І тут немає кума, брата, свата. І не завжди ви тут все можете вирішити.
Як вдома, що ви там прийшли, там посиділи, там з тим перетерли, тут все. Тут ні, тут скоріш так всього не буде, тут тільки ваше е, відчуття реальності, ваш правильний підхід буде завжди вам, е, ну як сказати, е, ставати в нагоді, ви будете от, ну, з тими викликами, які будуть переставати перед вами, власне, з ремонтом автомобіля чи ще щось, ви будете мати е, правильний підхід. І ви будете дійсно досягати тих цілей. І ще вам хочу більше сказати, запам'ятайте, не вірте тут, тут є так само кидки. Я вам розказую зараз живий приклад. Це вже не про автомобілі, а обслуговування. В дружини був заглючив ноутбук. Ми вирішили піти справити його. Ну, щось він перестав включатися. Там, в принципі, проблема була маленька, але, опять же, хочу віддати е, належне, що ми його відремонтували. Я можу вам зразу сказати, що ми його відремонтували в Україні. Не в Канаді, а власне в Україні. Коли ми були повернулися в Україну, ми туди змогли його відремонтувати. Чому? Я вам розказую на простому прикладі, чому так відбулося. Коли ми були, е, взяли, знайшли компанію, в якій супер відгуки, просто чудесні, там просто надзвичайно були гарні відгуки, які вони класні спеціалісти, як вони це все. Це було в Монтоні відбувалося. Це опять, я повірте, ну, мотайте собі на ус, це дійсно, це дуже важливо, щоб ви просто не получилися і вас не киданули. І все, ми приїхали, все, там молоді хлопці, такі вроді би, якби, нічого таке підприємство, все нормально. Ми, я прийшов, кажу, що от в мене проблема з таким, вони ще подивились, у нас хороший європейський ноутбук в дружини, Asus. Вони так на нього глянули, окей, окей, типа, добре, ми там зараз подивимося і вам продіаг... зробимо діагностику, і ми вам якби, ну, надішлемо цей прайс, скільки це буде коштувати його ремонт. Я кажу, добре. Ну і все, ми поїхали з дружиною, ще не доїхали ми додому, приходимо нам той прайс, і в нас сума, тепер, як то, всі завмерли, півтора тисячі доларів для ремонту ноутбука. Нам з дружиною челюсті впали нижче плінтуса. Я, я читаю, до заміни відеокарта, до заміни процесор, до заміни ще щось, ще щось. Вони, я кажу, слухайте, то простіше новий, ну реально було вже простіше новий ноутбук купити. Я зрозуміло, що я позвонив, сказав, ні, не треба нам нічого робити, я його приїду, заберу. Все, я приїх, приїжджаю його забирати. І що таке здивування мені цей такий, ой, слухай, давай, от у нас тут є цей ноутбук, давай ми тобі продамо ноутбук от цей новий, а цей лише нам на запчастини, е, ну, типу, договоримося. Я кажу, та слухай, йди погуляти, там, ну, дійсно, хороший ноутбук в дружини був, ми його ще в Польщі купляли, ну, дійсно, дуже класний, він подобався, ну, і форми його такі Прикольні, і взагалі машинка була класна. Та я кажу, йди, ну, знаєш, ідися зачеши. Я йому кажу, коротше, і це. І все, забрав ноутбук, кажу, слухай, сонце, і так полетимо в Україну, давай підемо е- до українських спеців, вони хай подивляться, ми вже мали у Львові, де, скажімо, з ким віддати, до людей там віддавали, я не пам'ятаю, як ця компанія називається, ну, дружина напише. Хоча там теж були нюанси, але, але досить цивілізовано, я вам теж зараз дорозказую то все. Ну і закінчимо тим все. Просто щоб ви розуміли, яка була проблема в ноутбуці. І все, ми приїхали вже до Львова, прилетіли. Приїхали, домовилися про зустріч, прийшли, віддали. Ну і все, нам дзвонять вечором. Так я вечором через години дві-три дзвонять нам. Кажуть, ну, в принципі, у вас проблема була з тим, що контакти просто окислилися і треба було поміняти охолоджуючу цю смазку. Та й, в принципі, все, ваша, ваша машина готова. Ми за це заплатили, я не пам'ятаю, там, напевно, ну, не знаю, може, ну, триста, чотириста, ну, хай п'ятсот гривень ми за це заплатили. Вроді би за цю, за всю роботу. І я такий, ну от, от, от ви розумієте, до чого я веду? Які, як нас старалися киданути на гроші. І це я вам не, я вам не зря це розказую, щоб ви просто розуміли, хто сюди приїде і от почне свій принцип життєвий, тут жити, захоче мігрувати, ви повинні розуміти, що вас так само будуть тут старатися киданути. Тут нічого немає інакшого, чим в всьому світі. Тут так само хватає людей, які просто хочуть вас киданути на гроші. Це от нам, розумієте, ви уявляєте, ми би їм там сказали, наприклад, ой, окей, давайте за тисячу чотириста, нам той ноутбук дуже важливий, дружина дуже його любить, давайте робіть його. Розумієте, ми там би, нас би просто лоханулися, нас би киданули. Ну, тобто, нас би там зразу киданули, і ми би себе відчували повністю такими, знаєте, ну, я навіть не знаю. А приїхавши, прилетівши в Україну, це все надзвичайно простіше, ну, тобто, бачите, от, от, от плюси і мінуси, самі собі робіть висновки. Хоча тут же ж, в Україні, я вам можу сказати, ой, зараз одну хвилинку, я зараз продовжу. Ну що, ну ясно. Бо я тут зразу дивлюся, мені тут, ну, в коменти кидають, і я просто читаю, щоб ви бачите, як то кажуть, ваші коментарі всі читаються відразу. Навіть от їду зараз і читаю їх. Так от, дивіться, в ті всі ситуації, розумієте, що в мене, а в Україні що в мене? Ще в мене була проблема з планшетом.
Теж щось там він не запускався, ну я віддав його так само в Україні, туди ж. І мені вони там теж сказали: ой, ви знаєте, вас там штекер треба поміняти в Україні. Ну, все, я поміняв штекер, <laughs> забрав я теж цей. Там триста гривень заплатив за заміну, ну, небагато. І забрав я його, прийшов додому, включив, ну він далі успішно не працював. Ну, я такий звернувся до компанії, кажу, слухайте, ну ситуація така, і що мені було здивування? Ну, досить взагалі без всяких проблем, тобто ніхто зі мною там не йшов в якісь конфронтації, типу, що ні, що то, мол, ти... Все, да, сказали, а, ну да, дійсно, ми помилилися, неправильно продіагностували, мені повернули гроші, сказали, якщо хочете, ну там от неділю і ми вам відремонтуємо, там була проблема з процесором, але ми вже летіли і, в принципі, в нас не було можливості. Ну, от такі, як вам сказати, е, от такі плюси і мінуси, розумієте? Тут вас хотіли вдома, е, в Україні на батьківщині все вийшло більше цивілізовано, ніж в Канаді. Бачите, і так є. Тому от я вам стараюся донести позицію, власне, таку, ну, як мені там закидають, що я якби розові окуляри. Ні, я не розові окуляри, я не маю розових окулярів, я вам стараюся таки донести, що є дві сторони медалі. Розумієте, є і так, є і так. І ви повинні розуміти, щоб не попадати в просак, ви повинні отак чітко розуміти, що вас можуть кинути навіть тут. І при тому, скоріше всього, що вас захочуть кинути. Різні організації, різні шахраї, по телефонах, по тому всьому тут багато кидалово, надзвичайно багато. Будьте дуже уважні. Так само з автомобілем, при покупці автомобіля. Завжди задавайте собі запитання, а чому от власне так воно? Чому от людина вроді, от ви дивитеся, там, купляєте автомобіль чи ще щось, а чому от власне він так на цьому там, ну типу, мол, бери, все буде нормально, а там ви бачите, розумієте, тут є такі багато нюансів, що ви повинні розуміти. Тут, наприклад, техогляд дуже в деяких випадках може бути дуже важко пройти. Е, вас буде радувати ціна машини, буде все дуже класно, але ви не знаєте, наскільки ця машина в техогляді буде потребувати різних там деталей, замін чи ще щось. Тому вам це все потрібно враховувати, і ви так само з любою технікою не ведіться, не давайте комусь заробити на вашій, там, скажімо, доброті і вашій довірі. Якщо ви будете, ну, в такому принципі жити, і вам, ну, вас ніхто просто не прокине, реально не прокине. Тому я вам бажаю тільки е, хороших майстрів на вашому життєвому шляху, е, порядочних, чесних, які е, виконують гарно свою роботу і, в принципі, не стараються киданути. А ці от всі е, туристи, які е, стараються людей, ну, там, нагріти на гроші і роблять тільки вигляд, що вони щось ремонтують, то я їм скажу так, хай йдуться зачешуть, от і все. Тому на тій ноті я закінчую, опять же ж, на наші, нашому каналі. Вдячний, що дивитеся, вдячний всім постійним нашим глядачам, які нас дивляться. Велике вам дякую, ви підтримуєте наш канал. Він живе, він розвивається. Будемо надіятися, що буде все більше і більше хороших і цікавих відео, які будуть получатися. Якщо вас щось цікавить, задавайте запитання. Якщо у вас є якісь е, серйозні, е, скажімо, ви щось не розумієте, так само запитуйтеся, будемо відповідати. Але також я хочу сказати, що дивіться наші відео, тому що в більшості відео ми вже дали відповіді на всі питання, які ви зараз навіть задаєте. Повірте, якщо ви сядете і уважно продивитеся, ви знайдете відповіді на ті запитання. Тому я вам бажаю просто сісти і подивитися. Я думаю, що все у вас буде гаразд. Тому всім успіху, бережіть себе і слава Україні!